Ми приїхали знову до Антіба відвідати Fort Carre. Сьогодні аншлаг якийсь в поїздах, куча, купа людей, ми і ледве втиснулись, ледве вийшли. Ось, Аня дуже хотіла на Fort Carre, бо любить вона всі ці фортеці. Це вокзал. Це такі яхти.
І як ви здогадались, ми таки приїхали в Антіб, щоб відвідати Fort Carre або Квадратну фортецю.
Корнічі. Монако це білий французький.
Ми їхали поїздом, який йде до Марселю, тому людей було повно, просто набито, і ми ледве втиснулись.
Угу. Така яхта шикарна.
Але так буває не кожен день і не в кожному поїзді.
А ось там чорна, глянь, яка взагалі. Зараз поближче зніму.
Йти до фортеці від залізничного вокзалу десь приблизно вісімсот метрів.
Ось ця фортеця. Здалеку поки що. Ось тут навпроти порту. Це ми вийшли на кут фортеці, і тут такий вид. Це там Ніца, там другі, інші прибережні міста, селища. Тут такі аромати, так пахнуть цими деревами. Ось ми дійшли до, до фортеці, де тут вхід невідомо, можливо, це. Ось так вгору ми підіймалися.
Ось я.
Ага. Так, так.
Трошки про цю фортецю. Вона почала розбудовувати ще при Генріху другому у шістнадцятому сторіччі. Будувалась п'ятнадцять років і вважалась дуже міцною для того часу.
Тут її підсвічують ввечері. Це вхід.
Є інформація написана.
Угу. Вхід п'ять євро. Працює до сімнадцятої години. Фортеця – це військова фортеця шістнадцятого сторіччя. Одної з перших будівель французького бастіону. Це тут жили французькі солдати.
У вісімнадцятому сторіччі військовий міністр Людовіка чотирнадцятого, відомого як Людовик Сонце, зайнявся укріпленням цієї фортеці для захисту Антіб від берберів. А в тисяча сімсот двадцять четвертому році в цю фортецю був ув'язаний Наполеон Бонапарт. Його очікувала смертна кара, але один з генералів вмовив слідство, що Наполеон талановитий воїн і буде корисний країні, і його звільнили.
Ось ми йдемо далі. Це, я так розумію, були тюрми.
Насправді на стіні написано «кантін», це означає їдальня. Також на території цієї фортеці є часовня, кухня, будинок для офіцерів і, звичайно, в'язниця. Також усередині знаходиться колодязь з водою.
Ось е, є легенда, що Наполеон тут тримав своїх а, ув'язнених, ув'язнених.
Готовий переснімеш.
А ще тут знімали ж, а, Джеймс Бонд один, Шон Коннері, Never Say Never. Ось це.
вісімдесят третього року фільм з Джеймсом Бондом. А то, може, ти переснімеш.
Це будинок офіцерів. Види тут, звичайно, такі, що взагалі.
Види там, звичайно, приголомшливі. Ми пофоткались трошки і пішли на пляж біля фортеці, він так і називається, пляж дю Fort Carre. Йти до нього метрів двісті. Аня на пляжі знайшла величезний потрійний крюк для ловлі риби, тому що там рибалки ловлять рибу і залишають за тобою, за собою свої снасті. Ось до цього рибалки, що ви бачите на екрані, я підійшла і спитала, чи можна купити у нього рибу свіжу за десять євро велику. Він сказав, зачекайте, зараз я піймаю. Але ми чекали півгодини, він не піймав, тому обійшлося цією маленькою рибою, яку він піймав на, на вудку. Але він нам її люб'язно розпотрошив, вийняв нутрощі, зняв луску. Вдома я її посмажила, здається, це дорада, вона ніяка на смак. Але весь процес був захоплюючий.